Ми зараз виходимо на, з пропозицією на сесію міської ради з оптимізації мережі центрів первинної медико-санітарної допомоги. Зміниться тільки самі адміністративно-управлінчі апарати, які розташовані будуть за центральними адресами Правобережний Запорізького козачества, Лівобережний один на бульварі Шевченка, а Лівобережний номер два на Авраменка. Що це нам дасть? За рахунок проведеного обґрунтованого медичного, соціального, економічного обґрунтування ми за рік тільки зекономимо п'ятнадцять і шість мільйонів. Повторюсь, для населення, для медичних працівників нічого не зміниться. Недоступність, не робоче місце, не кількість структурних підрозділів, а саме амбулаторій. За що чого відбудеться така економія? За що е, скорочення дублюючих посад, скорочення господарського та адміністративно-управлінського апарату. Провівши детальний аналіз, вивчивши всю кадровий дефіцит, який є на зараз в лікувальних закладах всієї мережі Запоріжжя, всім людям буде запропоновано працевлаштування. Більш більш детально ми будемо підходити вже при визначенні і формуванні нових структур, нових лікувальних закладів.